Сегодня роблю паука. Я брал порезанный носок, туда наплавлял синтепухом, потом вот так вот затягивал нитки, потом нам завязывали, потом отрезали вот эти ниточки. Потом мы брали вот такие вот палочки черные, 4, присоединяли. Потом мы вот так взяли иголку и вот так вот обматывали по кругу, сгибали, а потом глазки приклеивали. Смешные у него вышли лапы.
Я сьогодні робила паучка. Спочатку брала мішечок і заповнювала. Потім брала лапки, потім брала голочку і сошла, потім брала лапки, теж сошла, потім брала клей, клеїли нам очки, намалювала улибочку і що. Найбільше сподобалось мені клеїти лапки.
Привіт, мене звати Артур. Я сьогодні робив такого паучка. Він мені дуже сподобався. Він був такий гарний, як типу справжній. Я обрав таке тіло, бо думаю, що в такого паучка тіло саме таке. Мені найбільше сподобалось шити. Вона мені дуже так сподобалась, я буду гратись і спати з нею. Ми не могли дочекатись, поки її зробимо, тому що іграшка насправді дуже чудова.
Привіт, мене звати Дебі, і я була на майстер-класі. Сьогодні робила павучка. Я брала мішечок, пух в нього засовувала, пришивала лапки і потім очки робила три. І так в мене вийшов гарний паучок. Я паучка заберу додому. Він мені дуже сподобався. Я буду ним гратись.
У мене в руках павук, якого я зробив. Спочатку я наповнював пухом в оцей пакет, потім я клеїв лапи, зав'язував. Мені ще Ярік Кошланд зробив шляпу. І мені найбільше сподобалось зашивати отут павуку. Цим павуком можна зробити фотозону для Хеллоуіна. Хеллоуін – це таке страшне свято.
Бив такого паучка. Якщо він без шляпки, то він стає агресивним. Це його улюблена шляпка. Я шляпку його не буду ніколи чіляти. Я покажу Хеллоуін їм. Тільки коли хтось буде знімати шляпку, то він зразу буде нападати. І він ще дуже боїться старших павуків. Паучку тільки 5 років, а менші можуть бути паучки, а деякі можуть бути старше його. І от він боїться всіх.
Я робила сьогодні паучка. Я його робила спочатку мішочок, пух і так далі. Мені сподобався сам паучок, тому що якщо його заставити, то він може поприкалуватися. Я буду ним гратися, показую мамі, і вона буде пугатися, а я з цього буду сміятися. Мені сподобалося його робити. Особливо лапки смішні. Якщо його переставити лапки, то він.
Чудовий павучок. Сьогодні я його зробила на занятті. Починала від самого початку. Наприклад, спочатку брала мішок, потім зашипала синтепонами, потім лапка, а потім клеїла очі. Мені найбільше сподобалось причіпляти лапки. Я буду ним гратися. Павучок вийшов оригінальний і дуже симпатичний.
Павучок у нас вийшов симпатичний, бо він такий класний. Мені дуже сподобалось його робити в тому, що запихати синтепон. Ми брали мішечок відповідного кольору до нас, набивали синтепоном, трошки пришили, лапи ще поставили і пришили. Ока приклеїли, скільки ми хочемо: 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну, багато хто прикріпив два ока або і три. Найбільше мені сподобалось напихати синтепон в шапочку. І ми його зробили на свято Хеллоуін. Це моє найулюбленіше свято, де страхів. Я люблю Хеллоуін. Він дуже класний. І крім того, я не боюсь павука, того що у нас і так вдома мама, мабуть, спеціально посадила маленькі рядишком трохи відстань є від них ялиночки. Та там павуки собі роблять собі домики та й там живуть. Бо ми не дуже любимо комарів. Вони нас постійно, коли ми хочемо на терасі посидіти, повечеряти, то вони нас кусають. Але, мабуть, я вже давно їх не бачила.
Сьогодні я робила дуже-дуже, я не розумію, це странний чи милий павучка. Брала такий мішечок. Спочатку я взяла з трикутничками, ні, то був не трикутничок, то був ромбик. А потім я вирішила, що потрібно взяти м'якіше. І я взяла червоний з полосочками. Потім я взяла синтепон. Там, коли ми синтепоном запіхували, то там потрібно було ще таке правило. Потрібно було ще знайти дві ниточки. Але коли ми вже напхали, то було дуже складно. Так що потрібно було їх висунути, тримати одною рукою, а другою запхати. Коли я хотіла вже затягувати, як там потрібно було, то я побачила, що воно в мене затягувалось. А щоб воно не розривалося, то я вирішила трішечки убрати синтепон, і потім воно затягнулося. Ми ці дві ниточки мали покласти всередину, запихнути.
Сьогодні ми робили павука отакого. Спочатку ми брали мішечок, в ньому було дві нитки. Ми взяли синтепон, запхали його туди, знайшли дві ниточки і зав'язали. Зав'язали потім вузлик, а потім отак все пришили. Ми чуть-чуть погралися з ниткою губкою, ну, з ниткою, губкою і голкою. Типа губки це були рицарі, а голки це були мечі.
Потім ми прийшли в роботу, пришили лапи. Нам треба так, як ми зашивали йому попку і потім приклеїли очі.
Павучка. Спочатку я взяла такий мішочок з бльосточком, потім засунула пуф і його зашила, затягнула ниточкою, і ми потім приклеїли лапки і зашили їх. Павучок вийшов чудовий. Мені найбільше сподобалось зашивати лапки. Ним буду гратися. І ще не можна прикрасити Хеллоуін. Лапки вийшли такі, наче живі. Ми всі павучками гралися.
Я сьогодні робив ось такого паучка для Хеллоуіна. Я цього паучка робив. Спочатку я брав мішечок, потім засовував туди пух, потім нам приклеювали глазки, а потім ми зав'язували ось тут нитками. Ми брали ось ці от штучки, ну, ножки його, потім знову зав'язували ниткою, іголкою, зробили ось такого паучка. А на бажання я зробив скільки захочемо очів і шляпку, якщо захочемо. Мені найбільше сьогодні сподобалось засовувати пух в мішечок. Я буду з ним спати і гратися.